Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Знаєте, іноді ініціативи наших можновладців, ну, правда, трошечки шокують. Наприклад, нацкешбек. Про нього теж сьогодні поговоримо, але спершу хочу почати саме з теми загранпаспортів. Ну от скажіть, невже наші депутати думали, що якщо будуть вводити, вибачте, якийсь бред, забороняти людям отримувати документи, отримувати паспорти, тобто заборонять користуватися консульськими послугами, так? Тобто вони будуть недоступними для людей, то всі, хто поїхав з України, одразу повернуться назад. Це ж одразу було зрозуміло, що ну не прокатить така ініціатива. Навпаки, тільки настроїли людей проти себе. Я не знаю, зараз, мабуть, зрозуміли, що нічого не вийде, і вирішили таки видавати людям паспорти за кордоном. Одразу скажу, що це буде стосуватися тих людей, в кого от-от-от вже має закінчитись дія паспорта. Тобто не всіх, хто там захотів собі зробити там ще один паспорт, ну, знаєте так, про всяк випадок, то так не вийде. Тобто тільки для тих людей, ось в кого закінчується дата, строк дії загранпаспорта, і ось тільки таким людям можна буде зробити його собі новий. Так от, що хочуть зробити? Прибрати оцю норму про наявність військово-облікових документів. За таким принципом наші можновладці працюють вже давно. Як зробити людям добре? Треба спочатку зробити погано, а потім просто повернути так, як було раніше. От і все. Ось так вони і роблять. Питання, навіщо це було? Ні, навіть не так. Чи воно того вартувало? Зробити такі норми, знаєте, такі придушуючі, забороняючі, щоб потім через рік визнати, що вони не працюють. От знаєте, от тут просто треш. От уявіть собі, я не знаю, там людей з Маріуполя, які бігли просто від обстрілів, які хотіли врятувати своє життя, і одразу хто втік, люди, які поїхали, наприклад, за кордон. Ну, вибачте, ну в цій стрілянині, в цьому жаху, ну не захватили люди з собою військово-облікові документи. І що? Їм не давали можливості оформити загранпаспорт. Що люди будуть робити? Звичайно, вони будуть шукати якісь ходи-виходи, щоб вже його не отримувати, той український паспорт. Тобто, от що наробили цією ініціативою. І дуже багато людей просто в шоці, і дуже багато хто не повернеться. Вже ось через отакі бредові дії просто вже не повернеться в Україну. Але Чернишов видав ще базу. Близько 70% українців можуть повернутися на батьківщину за умови створення безпечних та сприятливих умов для життя та роботи. Знаєте, враховуючи, що Зеленський з Єрмаком і Чернишовим, вони гарантовано можуть пропонувати людям лише чергові травневі шашлики і нові великі будівництва, то вірогідність повернення 70% за їх правління дорівнює нулю. Якщо повернеться відсотків 20-30, то це вже буде велике щастя. Тепер перейдемо до теми тисячі від Зеленського і нацкешбеку. Дивіться, вся ця видача, вона вже закінчилась. А питання залишилось. Навіщо ж було стільки підводних каменів? Навіщо були такі договори, що відкривають банківську таємницю на 20 років? Ну, навіщо все це було? Але суть не в цьому. Ініціативу дуже розкритикували, і саме головне, що її критикували самі ж депутати. Навіщо було виділяти на це гроші, якщо можна було б, наприклад, я не знаю, там, витратити на оборону, закупити ті ж дрони. Деякі депутати прямо назвали цю програму популізмом. Що маємо на зараз? Українці отримали по 100 гривень нацкешбеку на місяць, заявив Гетманцев. Ба більше, виплати за цією ініціативою затримуються. Питання чому? Чому затримуються? Зрозуміло чому, бо нема грошей. Питання, для чого тоді це було? От як з паспортами. Для чого це було? І ось тут, для чого це було? Щоб зробити такий жест, я не знаю, щоб підняти собі рейтинг, щоб чистої води популізм. Питання до вас, глядачі, а ось цю ініціативу нашої влади можна рахувати успішною? Якщо з загранпаспортами, там зрозуміло. Але от мені просто хотілося б почути вашу думку. Чи ви вважаєте оцю ініціативу успішною? Скажу вам так, навіть сам Гетманцев висновки робить за цією ініціативою невтішні. Невтішні, якось так. Питання, чому прості люди зрозуміли ще на початку, що такі ініціативи будуть провальні, а наші можновладці не зрозуміли? От в мене просто питання. Чому так? От чому так? Чому прості люди змогли зрозуміти, а можновладці не змогли? Робимо висновок, дорогі глядачі. Дуже часто наші можновладці роблять такі якісь ініціативи в них, знаєте, провальні. Дуже часто дуже провальні ініціативи.
І дуже надіюсь, що будуть переглянуті і інші ініціативи, ось не тільки ці, які вже зараз зрозумілі, що вони провальні. І дуже хотілося б, щоб таких ініціатив, які будуть, ну, зовсім не на користь простим людям, дуже б хотілося, щоб, ну, їх взагалі не приймали. От дуже сподіваюся, що якось все це, знаєте, от, нормалізується, чи що, чи не будуть прийматися такого бреда, чи Бог його вже знає що. І дуже б хотілося, щоб приймали більше, більше законів для простих людей. От просто для простих людей, а не для себе коханих можновладців. У мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.